Регенфлекс Т М – це мультифракційний біоіндуктивний препарат на основі гіалуронової кислоти. Він показаний для лікування тендопатій. Регенфлекс Т М відновлює нормальну анатомію та в'язкопружні властивості сухожилля, покращуючи рухливість та посилюючи захисні протизапальні механізми. Як результат, зменшується біль. Ін'єкція в ахілове сухожилля. Пацієнт повністю розслаблений, знаходиться в положенні лежачи на оглядовому столі. Стопа виступає за його край, гомілково-ступневий суглоб зігнутий під кутом дев'яносто градусів. Місце ін'єкції знаходиться позаду латеральної кісточки на відстані близько трьох сантиметрів. Голка-інтродюсер вводиться в місце ін'єкції перпендикулярно ахіловому сухожиллю, проколюючи дерму наскрізь. Маніпуляція виконується виключно в навколосухожильній ділянці за допомогою ретроградної ін'єкції, при якій препарат вводиться одночасно з вилученням канюлі. Гель повинен бути повністю введений до того моменту, поки кінчик канюлі не стикнеться зі шкірою. Під час ін'єкції інформативно застосувати ультразвукову навігацію. Ін'єкція в ахілове сухожилля в післяопераційному періоді. Місце ін'єкції знаходиться позаду латеральної кісточки на відстані близько трьох сантиметрів. Маніпуляція проводиться під контролем ультразвукового дослідження в навколосухожильній області виключно за допомогою ретроградної ін'єкції, при якій препарат вводиться одночасно з вилученням канюлі. Гель повинен бути повністю введений до того моменту, поки кінчик канюлі не стикнеться зі шкірою. Виконання ультразвукової навігації є важливим для забезпечення правильного введення препарату в навколосухожильну ділянку. Голка-інтродюсер вводиться в місце ін'єкції перпендикулярно поверхні ахілового сухожилля, проколюючи дерму наскрізь. Ін'єкції в медіальний надвиросток ліктьового суглоба. Пацієнт знаходиться на оглядовому столі в положенні лежачи на спині, долоня розміщена на потилиці.
Голка-інтродюсер вводиться через прокол шкіри на відстані близько чотирьох сантиметрів від медіального надвиростку. Канюля вводиться на глибину до тих пір, поки накінечник не стикнеться зі шкірою. Шприц розміщується на передпліччі пацієнта на одній лінії з плечовою кісткою. Лікування проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції, при цьому канюля повільно витягується. Ін'єкція в латеральний надвиросток ліктьового суглоба. Пацієнт в положенні сидячи. Лікоть зігнутий під кутом дев'яносто градусів, передпліччя проноване. Голка-інтродюсер вводиться через прокол шкіри на відстані близько чотирьох сантиметрів від надвиростка. Канюлю вводять на всю довжину, доки наконечник не досягне точки входу в шкіру. Шприц орієнтують під кутом, що відповідає бісектрисі кута дев'яносто градусів між плечем і передпліччям. Маніпуляція проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції, при цьому канюля повільно витягується. Ін'єкція у власне сухожилля надколінника. Пацієнта розташовують на оглядовому столі в положенні лежачи на спині. Колінний суглоб зігнутий, рука притиснута до грудей. Ін'єкція виконується у зовнішній порт надколінника на відстані близько чотирьох сантиметрів від тіла сухожилля. Прокол шкіри здійснюється голкою-інтродюсером, після чого вводиться канюля. Колінний суглоб при цьому зігнутий на дев'яносто градусів. Шприц орієнтований під кутом, що відповідає бісектрисі кута між стегновою і великогомілковою кістками. Лікування проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції, при цьому канюля повільно витягується. Ін'єкція в сухожилля двоголового м'яза стегна. Пацієнт знаходиться в положенні лежачи на протилежному боці із зігнутими тазостегновим і колінним суглобами. Інтродюсер вводиться на відстані близько чотирьох сантиметрів від місця ін'єкції в дистальне сухожилля.
Канюля вводиться на всю довжину до тих пір, поки накінечник не досягне точки входу в шкіру. Шприц розміщується на стегно пацієнта точно по осі стегнової кістки. Лікування проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції. Ін'єкція в ротаторну манжету плеча. Пацієнт перебуває в положенні сидячи таким чином, що плечі були повернуті до лікаря. Інтродюсер вводиться перпендикулярно до осі плеча, приблизно за чотири сантиметри від верхівки акроміона. Ін'єкція виконується в зону позаду плечового суглоба на межі між головкою плечової кістки і акроміоном. Канюлю вводять на всю довжину, направляючи шприц строго знизу вгору, нахиливши до зовнішньої сторони. Лікування проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції. Ін'єкція в сухожилля довгої головки біцепса. Пацієнт перебуває в положенні сидячи обличчям до лікаря. Долоня розташовується на рівні пупка. Інтродюсер вводять приблизно в чотирьох сантиметрах від проксимального місця введення довгої головки біцепса. Голка для введення та канюля вводяться під суттєвим нахилом знизу вгору. При цьому рука оператора стикається з плечем пацієнта. Лікування проводиться за допомогою ретроградної ін'єкції. Виконання ультразвукової навігації під час маніпуляції може бути корисним для забезпечення правильного введення.
Ін'єкція в проксимальний відділ сухожилля прямого м'яза стегна. Пацієнт знаходиться в положенні лежачи на спині з випрямленими тазостегновим і колінним суглобом. Великий палець спрямований вгору. Точка вкола знаходиться на лінії, що з'єднує передню верхню вісь клубової кістки і центр надколінника. Ця лінія перетинається під кутом дев'яносто градусів з іншою лінією, проведеною від вершини великого вертлюга. Таким чином визначається кут, під яким за допомогою ультразвуку визначається точка введення. Під час введення необхідний ультразвуковий контроль. Голка вводитиметься під ультразвуковою навігацією до контакту з поверхнею сухожилля. Маніпуляція виконується дуже повільно за допомогою ретроградної ін'єкції.